Могла я погулять. Не варила і не мила, рученят не бруднила, як заграють музики, лиха дам черевик. Не варила борщику в полив'янім горщику, не варила в казані, бо навіщо мені? А я заміж пішла, чоловіка знайшла, дарував мені колечко мій коханий Василечко. Не варила і не мила, Василечка любила, а він мене попід боки, давай їсти соло. Наварила борщику в полив'янім горщику, буде їсти Василь, а я поруч посидь. А він сів та й не їв, та як грім загримів, що ти, каже, леда сила, чоловіку наварила. Вилий борщ цей свині, не підсовуй мені, будеш так готувати, підеш в хлів ночувати. Не варила борщику в полив'янім горщику, не варила й не пекла, бо нагулька була. Рано вдосвіта встала, дров до печі підклала, теребила квасолю, обирала бараболю, і реберця я рубала,
і капусту шинкувала,
терла сало і часник, щоб любив чоловік. Наварила борщику в полив'янім горщику, з часником і пампушками пообідайте з нами. Василь поруч вихваляє, а я йому підсипаю. Їсть і свекор, і свекруха, не відтягнеш за вуха. Обгризає свекор кістку та й нахвалює невістку. Їла ти, ще і я, щоб любила Василя. Наварила борщику в полив'янім горщику, щоб умлів та й упрів, щоб Василь полюбив. Наварила борщику в полив'янім горщику, щоб умлів та й упрів, щоб Василь полюбив.